Відповідаю на ваші коментарі. Я залишала віконечко, і ви давали запитання щодо макіяжу. Тональний біля носу скочується. Які можуть бути проблеми? Перше, може бути суха шкіра там, і ви нічого не зможете зробити, потрібно тільки проскрабувати шкіру, додатково зволожити. Найбільше, найчастіше це буває у зимовий період. Друга проблема може бути, якщо ви в зону носика дали багато догляду, відповідно тональний може скочуватись. Наступна проблема – неправильно підібрали тональний крем під тип шкіри. Припустимо, тип шкіри у вас жирний, а ви підібрали тональний крем легкий, зволожуючий. Буде скочуватись, тому що потрібен матовий тональний крем. Ще одна проблема – ви можете тональний крем наносити не прибиваючими рухами на ніс, а такими розмащуєте, розтягуєте спонжем, і відповідно ви піднімаєте всі шелушіння, які є на носику. І, можливо, не дали зафіксуватись базі під тональний крем, дали недостатньо часу, база ще не зафіксувалась, і ви нанесли тональний, відповідно починає все скочуватись. Оце основні причини і проблеми, які можуть бути.